Привіт! Плануєте відпочинок чи похід у нове місце? Google Maps допоможе не лише знайти дорогу, але й зробити вашу подорож безпечнішою. Подивимось, як. Знайдемо потрібне місце. Тепер прокладемо маршрут. Дивіться, є різні варіанти. Обираючи піший маршрут, зверніть увагу на вулиці, чи є тротуари, чи добре освітлені. Для громадського транспорту перевірте час прибуття, щоб не чекати довго на зупинці, особливо ввечері. Інформація про трафік допоможе уникнути заторів та обрати швидший шлях.
Прямуйте на південний захід, а потім поверніть ліворуч.
Перш ніж іти, прогуляйтесь там віртуально за допомогою Street View. Оцініть оточення, де вхід, чи є освітлення, чи виглядає місце безпечним. Почитайте відгуки та подивіться фото від інших людей. Це дасть уявлення про атмосферу. А ще ви можете поділитися своїм місцем розташування з друзями чи батьками для додаткової безпеки. Якщо раптом щось трапиться, ви завжди можете швидко знайти найближче відділення поліції чи лікарню прямо на карті. Просто введіть у пошук. Отже, Google Maps – це зручний інструмент для планування безпечного дозвілля. Користуйтесь цими функціями. QR-код на це відео ви знайдете у ваших навчальних матеріалах.